Якщо мова йде про біполярний розлад, то те, що каже пацієнт, що ну, дивися, ти як наче живеш три життя. Одне життя – це коли стане депресії, одне життя – це коли стане підйому настрою, друге, і третє – це коли нормальний стан, якщо він є, звісно, якщо тут є періоди ремісії, досить тривалі. І така особливість сприйняття, що в період підйому настрою, ну, якби згадується більше ці стани підйому настрою, в період депресії ті стани депресії, а в нормальному цьому стані емоційному, то якби і те, і ті, і ті фази вони трохи випадають. І порушується цілісність сприйняття історії свого життя. Тому це може бути от якраз і предметом психотерапевтичної роботи. Тобто як зшити це, поєднати так в одному житті для того, щоб відновити цілісність сприйняття свого психічного я.